Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про прогноз війни на уже цей дві тисячі двадцять четвертий рік, а також про пришвидшення нашої перемоги. Розпочнемо з того, що сьогодні на сайті Радіо Свобода з'явилася чергова стаття з прогнозами, заявами від експертів, з аналітикою під такою назвою. Тільки якщо Путіна не стане. Чи закінчиться війна в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році? Одразу звертаю вашу увагу на те, що під заголовком цієї статті журналісти розмістили таку фотографію, на якій ми бачимо імітацію плити з зображенням Путіна, а також квіти. Так-так. Свого роду журналісти Радіо Свобода фактично прямо натякають, як думаєте, на що? Ви не повірите, але це натяк, як би це дивно і несерйозно не звучало, на пророцтво баби Ванги. Мова йде про те, що Ванга буцімто напророчила, що саме у цьому дві тисячі двадцять четвертому році Путін піде на той світ, десь з весни до кінця року. Звісно, про це пишуть наші засоби масової інформації, є дуже багато статей, є у нас і передачі, зокрема вчора у «Фактах тижня» розповідали про головні пророцтва Ванги на дві тисячі двадцять четвертий рік, і навіть в американських засобах масової інформації про це пишуть. Є стаття на сайті видання New York Post «Сім пророцтв баби Ванги». Проте, як би там не було і як би ми не відносилися до пророцтв від баби Ванги та інших, повернімося до реалій. І до того, які ж дали коментарі міжнародні експерти Радіо Свобода. У цьому випуску я не буду їх цитувати, лише ключові фрази, головні моменти. Перше. Війна, ймовірно, триватиме протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Друге. Доля війни вирішуватиметься далеко від українського поля бою. І третє – це те, що Україна захищатиметься і без всеохопної західної підтримки. Насправді, нічого нового у цих заявах, у цих прогнозах від західних експертів ми не почули. Ми і так знаємо, що цей рік для нас буде вкрай важким, особливо перші кілька місяців, десь до весни, можливо, до початку літа, тому що у нас проблема з ресурсами, насамперед зі снарядами. Ми зараз активно укріплюємо оборонні рубежі на півночі, навіть зуби дракона ставимо, і про це я казав в попередніх випусках. Ситуація складна. Головна причина, ще раз підкреслюю, в наявності ресурсів.
Очевидно, що країни Заходу, вони мають ресурси, і те, що доля перемоги саме у цьому році України, вона залежить від того, чи дадуть країни Заходу Україні необхідну кількість ресурсів. Мова йде про снаряди, про важку техніку, про ракети, про літаки, про боєприпаси. Вони можуть дати, і Україна може ще в цьому році перемогти, і дійсно це так. І щодо третього пункту, того, що Україна буде захищатися і без всеохопної західної підтримки, це факт. Україна зараз робить ставку і на свої власні сили, на свій військово-промисловий комплекс. Україна не збирається капітулювати перед Кремлем. Також в цьому випуску я хочу нагадати прогноз від глави нашої розвідки ГУР МО Буданова, який він зробив п'ятнадцятого грудня уже минулого року. Росія наразі не має планів вести війну у дві тисячі двадцять п'ятому році. За словами Буданова, війна виснажує Р Ф, хоча Кремль удає, буцімто це не так. На тлі такого прогнозу від Буданова потрібно ще одну новину нагадати, яка була п'ять днів тому назад в японських ЗМІ, про те, що начебто Путін пообіцяв лідеру Китаю Сі Цзіньпіну, що він буде воювати в Україні щонайменше п'ять років. Проте, я вже про це не раз казав в попередніх випусках, що немає у Путіна стільки ресурсів. Просто немає, і про це ми поговоримо більш детальніше. І щодо того, як можна пришвидшити війну, то, як казав генерал Залужний, головнокомандувач Зе Се У, це втрати. Окупантам потрібно завдавати якнайбільше втрат. Звісно, російське суспільство, воно не дуже сильно чутливе до втрат, але тим не менше. Вчора президент Р Ф, перебуваючи у військовому шпиталі, зробив кілька гучних заяв. Зокрема, він сказав про те, що він зробив заяву про завершення в лапках війни проти України. Він сказав, що начебто немає бажання воювати нескінченно. Тут потрібно сказати, що в російському суспільстві через втрати зростає напруженість, яка, звісно, в найближчій перспективі, навіть в середньостроковій, вона навряд чи переросте в масові протести, але вона зростає. Є дані щодо втрат окупантів за минулий рік. І якщо ми їх подивимося, то виявляється, що у дві тисячі двадцять третьому році Зе Се У знищили у два з половиною рази більше окупантів, ніж у дві тисячі двадцять другому. І ці втрати даються в знаки. Так, окупанти зараз проводять мобілізацію, підписують контракти. Були заяви від ГУР МО про те, що вони мобілізують десь за добу тисячу-тисячу двісті осіб і поповнюють таким чином втрати. Але також людський ресурс у Путіна не нескінченний. І на це вказує навіть новина вчорашня про те, що в Росії збільшили призовний вік до тридцяти років.
Якби у Кремля був такий нескінченний, безкінечний людський ресурс, якби росіяни так масово хотіли мобілізуватися, підписати контракти, то вони б не підвищували призовний вік до тридцяти років. Це такий один з маркерів. Крім того, ще для Кремля є певна проблема, нехай і не глобальна, але така, яка дошкуляє, це дружини мобілізованих. Невідомо, скільки у минулому році, вірніше вже у позаминулому році, восени двадцять другого року мобілізував Кремль. Офіційно вони заявили про триста тисяч, наша розвідка казала про п'ятсот тисяч, але мова йде про сотні тисяч росіян. Жінки мобілізованих, родичі мобілізованих, вони намагаються протестувати навіть більше. Кілька днів тому була новина в міжнародних ЗМІ про те, що у Росії радикалізується рух дружин мобілізованих. Є також новина, яка була двадцять дев'ятого грудня минулого року, про те, що дружини російських мобіків побажали Путіну згоріти в пеклі. Навіть деякі дружини на емоціях відео знімають і дозволяють собі робити такі заяви. Це важливо, але, підкреслюю, не критично для Кремля насправді, але напруженість зростає. І ми бачимо, що Путін, він реагує. Реагує на те, які настрої у суспільстві. І коли Кремль, Москва побачила наслідки від цієї мобілізації, такої масштабної, яка була восени двадцять другого року, то зараз він вже пішов на таку повільну поступову мобілізацію. Так, вона і так проводиться, тому що указ Путіна діє, але вона така поступова, повзуча мобілізація. На масштабну Путін не йде. Він не хоче такої якоїсь реакції суспільства, не хоче протестів. І це важливо. Тому втрати окупантів і збільшення кількості втрат безумовно пришвидшує нашу перемогу. Також щодо того, що пришвидшує нашу перемогу, це питання тимчасово окупованого Криму. Я хочу, щоб ви звернули увагу на те, що Служба безпеки України, вона оновила тло на своїх соціальних сторінках, зокрема у Фейсбуці, і ми бачимо незаконно побудований Кримський міст і бавовну. І тут ми бачимо дві тисячі двадцять четвертий і буде продовження. Путін, Кремль, Москва і російське суспільство, воно дуже так боляче реагує, коли в тимчасово окупованому Криму бавовна, коли щось з Кримським мостом незаконно побудованим. І навіть коли, зокрема, була новина двадцять шостого грудня, коли З С У потопили великий російський десантний корабель «Новочеркаськ», то в соціальних мережах було багато емоцій від росіян. Дуже багато емоцій. І вони сильно на це реагують, і напруженість зростає в російському суспільстві.
Також зростає напруженість, і росіяни починають реально відчувати війну тоді, коли в них щось відбувається дивне. Зокрема, таке, як було нещодавно в Білгороді. І те, що президент України Зеленський після масованого ракетного удару по Україні Кремлем заявив про те, що ми працюємо над поверненням війни назад до Росії, то насправді повернення війни на територію Р Ф це також, також пришвидшує нашу перемогу. Що там відбувається насправді? Білоруська Народна Республіка, Курська Народна Республіка, Брянська Народна Республіка ворогують між собою, чи це Рязанський цукор Путіна, як би там не було і що б не послугувало причиною, насправді повернення війни до країни-агресора, воно точно пришвидшує нашу перемогу. І вчора Путін, він не дарма казав про те, що у нього всередині все кипить і пообіцяв помститися Україні, хоча при чому тут Україна. Але це також такий важливий момент, і це також те, що відбувається на Росії, я маю на увазі повернення війни, воно пришвидшує нашу перемогу. Удари по тилам. Потрібно розуміти, що російське суспільство, там є ієрархія. І взагалі структурна логіка, вона на Росії простежується всюди. Нерівність всюди. Раболепія, як вони кажуть, перед начальством всюди. Навіть росіяни відношення до росіян різне, в залежності від того, хто проживає в якому регіоні. Так само це стосується і армії. Одна справа – це втрати серед тих росіян, які штурмують, а інша справа – це втрати тих росіян, які в тилу. Особливо серед офіцерів та так званої російської військової еліти. Зокрема, я хочу сказати, що дев'ятнадцятого вересня двадцять третього року була стаття на бі бі сі News про удари Зе Се У по тилах Росії, чи є від них ефект і що буде далі. І судячи з того, що ми бачимо в соціальних мережах російських, ефект є. Тому удари по тилам, вони вкрай важливі. Вони навіть важливіші за кількість знищених окупантів, які штурмують позиції наших воїнів-героїв. Вчора президент України Зеленський гучно заявив про те, що ворог відчує лють українського оборонного виробництва. Потрібно сказати, що наш військово-промисловий комплекс, він активно набирає обертів, нарощує свою потужність як всередині країни, так і є у нас виробництво в інших країнах Європи. Є навіть спільні проекти з американськими компаніями. І Україна, вона покаже силу, і ворог відчує лють, як каже Зеленський, нашої зброї.
У новорічному привітанні глава нашої держави показав такий стоп-кадр, де ми бачимо наші безпілотники. Більш за все, це безпілотники ударні, камікадзе. І спеціально президент України Зеленський показав, тому що бачать і окупанти, дивляться, аналізують ці відео, це такий натяк. І щодо безпілотників, вони вже зараз відіграють дуже помітну роль на фронті, і їх роль буде зростати, особливо зважаючи на те, що у нас не такі великі ресурси, запаси боєприпасів і снарядів. Але не можна не сказати про вкрай важливу роль наших надводних і навіть підводних безпілотників. Від камікадзе до ракетного Б П Л А, як розвиваються морські дрони С Б У. Проте, ми чудово розуміємо те, що нам потрібно дальнобійні ракети. Вкрай потрібні, щоб окупанти відчували, відчували силу української зброї. Вони розуміли, що їх підприємства військово-промислового комплексу, вони нікуди не заховаються, що розплата буде. І в цьому випуску я хочу кілька новин. Новин за минулий рік, що ми знаємо, тому що ця інформація закрита і лише офіційні заяви. дев'ятого червня з'явилась новина, офіційне повідомлення від міністра оборони про те, що Україна розробляє далекобійну ракету. Україна вкладає кошти у проект із розробки власної далекобійної ракети. Трохи пізніше, а саме тридцять першого серпня, першого вересня, секретар Ер Ен Бе О Данілов заявив про українську ракетну програму. Він сказав про те, що найближчим часом у декого буде палати. Він показав відео випробування. Крім того, ще була його заява від двадцять дев'ятого вересня про те, що Україна перенесла частину виробництва ракет за кордон. І ще одна новина від, від третього листопада минулого року. Це заява від Генштабу Зе Се У, який розповів про ракетну програму і повідомив про те, що є вже дослідні зразки. Але на цьому все. Про ракетну програму більше нічого не відомо, але будемо сподіватися, що є дослідні зразки, що буде серійне виробництво і окупанти відчують лють українських ракет. Вони мають її відчути. Ще один важливий момент, про який потрібно сказати, який може значно підсилити нашу вогневу міць, це літаки еф шістнадцять. Ми регулярно чуємо заяви від речника повітряних сил, від наших військових, різні коментарі про процес підготовки пілотів на винищувачах еф шістнадцять, про те, що Україна, можливо, вже зараз приймає літаки від Нідерландів.
Я хочу додати на тлі таких новин, заяв, що щодо літака еф шістнадцять виявляється, що є для нього ракети з дальністю до тисячі кілометрів крилаті E G M п'ятдесят сто п'ятдесят вісім. Ось фотографія цієї ракети. І виникає таке запитання логічне, чи отримає Україна такі ракети? Адже це було б дуже добре мати таку далекобійну зброю. І якщо підвести такий коротенький підсумок, то, судячи з тих новин, що ми бачили, з цієї аналітики, заяв і всього того, що відбувається, нам у першій половині цього року буде дуже важко, нам потрібно буде вистояти, не дивлячись на великий тиск окупантів, на жаль, у них є ресурси. Це стосується і снарядів, і кількості особового складу, людського ресурсу. Проте у другій половині цього року ситуація може розвиватися по-різному. Тому що лунали заяви президента України Зеленського про те, що у нас є чіткий план на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ми будемо отримувати снаряди, боєприпаси, ми отримуємо літаки. У нас є, відповідно, і якісь свої заплановані операції. Продовжується контрнаступальна операція на лівобережжі Херсонщини, на лівому березі Дніпра. Наші плацдарми там є, ми утримуємо ці плацдарми. Тому буде важко, але є у нас і перспективи, і вже десь наприкінці цього року ми маємо отримати достатньо ресурсів, насамперед снарядів для того, щоб вже проводити такі масштабні операції по швидкому звільненню тимчасово окупованих територій. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки, можливо, прогнози, коментарі щодо того, яка буде ситуація на війні у цьому році, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в ефірі.